Броня Миколаїв – це сучасне виробництво високоточних саундмодераторів, полум'ягасників та інших аксесуарів для зброї. Десятирічний досвід забезпечив створення оптимальних рішень для виконання надскладних завдань. Тим, кому мобільність – це пріоритет, найкраще підійдуть найкомпактніші та найлегші БМ6 «Русофоб» та БМ6 Air. Якщо бойові завдання вимагають найтихішої роботи з найкращим маскуванням уночі, ваш вибір – БМ10 «Русофоб» та БМ10 Air з повноцінними 9 камерами. А в разі потреби мати найоптимальніший, легкий та компактний глушник із ефективним гасінням звуку, восьмикамерні БМ8 «Русофоб» та БМ8 Air до ваших послуг. Ніяких спрощень, діаметр в 47 мм, унікальні фіксатори, внутрішні опори та стабілізатори, неперевершений дизайн. Усе це броня Миколаїв. Тихо прийшов, тихо пішов.